Та я розумію.
У вас є якісь документи чи квитанції, що ви
Конечно.
Ми не так стараємося, щоб були все.
Ми наоборот,
Ми самопосадження.
Ми, да, ми стараємося, ми не можемо.
За документи не знаю.
Нав'язувати.
Це може бути самосів.
Є фотографії, коли висаджували дерева, люди фотографувалися, це є, організовувалися. Самі квитанції, що купляли дерева в різних підприємств, якісь там зеленхозі одні їздили ще в якісь підприємства. Я не думаю, що буде квитанція, що ось нам відпускають, скільки тут.
Ні, дивіться, не головне, де їх купляли. Головне, що вони по факту присутні, що це не самосій.
Ні, ну, дивіться, Сергій Іванович, дивіться, я потім питаю, є ли якісь квитанції чи документи, тому що я почув від Олени Михайлівни Будель, що це самосів.
як хтось може сказати.
Ні.
Да там клены, які
Самосій так не виростає.
Дайте я договорю. Тому для того, щоб мені аргументувати, що це не самосів, а мені на якісь документи, що вони покупалися і
Що хтось нам підказав, що, я точно вже не знаю, що засадіть тут деревами, що це маленька ділянка, нічого тут, ви засаджуєте деревами. Тоді зібрали гроші, поїхали, купили дерева, липи, абрикоси, каштани трошки далі.
Ну, все, що достатньо.